Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині ділюся з вами рецептом дуже доброго і дуже простенького салату із червоного буряка. Салат готується дуже легко і дуже просто, а получається неймовірно смачно. Цей салат чимось нагадує мені вінігрет, но це він зовсім інакший має смак, це зовсім інакий салат. Я вам напишу, кілько що я поклала, а й бо то є салат, ото не колач, ви собі можете покласти чи фасуль майбурше, чи там цибулі, та й там вже там сіль, цукор, перець, оцет, усе кладете за своїм смаком. Кладете, мішаєте, кушаєте і як се вам любить, так собі зробіть, по своєму смаку. А заправити його обов'язково домашню жарену пахлючу олію, нерафіновану. Тоді він дуже смачний. Якщо у вас немає такої олії, то в принципі можеш узяти і таку просту олію, вже рафіновану, або там можеш заправити навіть оливкову, но май добрий, май виходить такий ароматний, з таким запахом, коли заправити таку олію нерафіновану. Так що лишайтеся на каналі і будемо разом із вами готувати дуже смачний салат. Тут у мене на столі три основні інгредієнти для сякого салату. Червоний варений буряк, я його натерла на великому рисоловові. Цибуля, я її порізала чверть кільцями. І варена фасоля. Фасолю можеш брати любого сорту, яка у вас є. Просто її одварити у підсоленій водичці. І все. І першим ділом мені треба замаринувати цибулю. Кладу туди маленько соли, трясу цукру, виливаю оцет, трясу чорний молотий перець. Файно все перемішую.
І сяк її лишаю хоча б на 30 хвилин, а можна і більше, аби вона постояла і промаринувалася. Так, цибулька у мене постояла, вона промаринувалася, дивіться, вона виділила сякий сок, і цей сок я зливаю гет. І мариновану цибулю висипаю у червоний буряк. Висипаю туди фасолі. Зверху поливаю пахлючу жарену олію, таку домашню. Показую вам у бутилці, вона сяка темна, сякого темного кольору домашня жарена олія. Дуже і дуже ароматна. Салати з ним просто мають неперевершений смак і запах. Так, тепер я все файно опять присолюю, бо бурак у нас не солений. Трясу чорний молотий перець. Сіль та й перець кладеться за смаком. Ото аби сте собі знали. Може ще маленько олії, бо може я помало влила. І все, тепер треба все файно перемішати. Акуратненько перемішую. І це дуже простенький салат. Готується буквально за пару хвилин. Ну, якщо у вас вже все готове, зварене, та й цибулька промаринована, а получається дуже смачний. Файно перемішую. До речі, такий салат можеш робити без квасолі, теж виходить смачно. Ну, і з фасолями ще май добре. І ще виходить, він май ситний, май добре, я май люблю. Хоча роблять такий салат і без фасолі. Ото вже за вашим смаком. Коли все перемішаєте, покушаєте, якщо вам ще треба оцету, можете додати або цукру, усе робіть за своїм смаком. Файно його перемішала і все, салат у мене готовий. А тепер сей салат треба прикрити файно, покласти у холодильник і аби він постояв хоча б одну годину. І тоді його можна буде їсти. Хоча можеш його і нараз їсти, ну або май добре, аби він маленько постояв. Ну, дуже файно пахне із цим олією, просто не передати словами.
Рецепт, так як і все, я вам напишу у описі під відео. І рекомендую, аби ви собі приготували сякий салат. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашій рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої оба канали. І на сись канал, і на канал Перлина Закарпаття, і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах, які ви маєте. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду безмежно вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!